Йоу, я їду навчатися грати на гітарі. Ось моя гітара. Ось таксі приїхало. Let's go. Все. Я буду вчитися грати на гітарі. Все. День добрий.
И смотри, здесь, по сути, тебе выгоднее всего, чтобы у тебя тюнер находился на буквочке G. Внимательно смотри, потому что если он будет на не в ту сторону, перебор в другую сторону. Видишь, оно когда вправо уходит, это слишком высокий звук. Давай струне чуть больше позвучать. Если он прилетает на другие струны, это, скажем так, это лучше игнорировать, это помехи, которые здесь возникают. Чуть выше нужно поднять. Выше, выше. Это ниже.
Не, да.
Выше, еще выше. Еще выше. Это уже перебор, перебор. Чуть-чуть ниже, чуть-чуть ниже. Чуть-чуть буквально, совсем чуть-чуть. Ниже, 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 ниже. Чуть-чуть еще, чуть-чуть, чуть-чуть ниже, совсем чуть-чуть. Чуть-чуть. Буквально там десятая доля оборота.
Добрый день.
Добрый день. Еще чуть-чуть.
Так, а без тюнера никак, да?
Что?
Без тюнера, без тюнера никак, да?
Также, кроме тюнера, прошу, садись к нам поближе. Не убегай, здесь мы тебе и гитару дадим. А, будет твоя гитара на сегодняшний урок.
Мгм.
И сейчас мы уже много чего интересного изучили. Изучили, как у нас
Можете мене привітати, я студент школи SOPRANO по гітарі. Ось навчання починається з вересня місяця. Я купив собі вареники, це польські пироги і банку рому з колою. Капітан Морнінг. Ось. Так що все. А, так, що, що по цінам? А, я розділив на два платежі. За перший місяць я заплатив тисячу злотих. І за інший місяць я також заплатив тисячу злотих. Ну це я округлив, типу. Виходить, типу, дві тисячі злотих за три місяці навчання, місяці чотири навчання по гітарі. Кожен місяць має чотири навчання. Виходить, в тижні виходить одне навчання. Один, один, один раз навчання в один тиждень. Виходить чотири тижні по одному навчанню. Блять. Виходить чотири уроки, чотири уроки в місяць. Ось. дванадцять уроків на три місяці. дві тисячі злотих на три місяці. А далі можна продовжити так само на три місяці. І це також може буде коштувати дві тисячі злотих. І після наступних трьох місяців я можу так само продовжити на, ще на шість місяців. І вчити гітару один рік. Оце якщо я сам захочу це робити. Якщо мені зайде ось це, типу на протязі цих, цих трьох місяців, то я зможу продовжити ось це все з гітарою. Але я давно хотів навчитися грати на гітарі, і мені це заходить. Мені реально це заходить, тому що я хочу стати діджеєм, і мені треба розвиватися в музичній сфері. Тому що мені треба буде робити свою музику, щоб вийти на мировий, щоб вийти на світовий рівень діджейства, треба навчитися писати свою музику. А щоб навчитися писати свою музику, треба спочатку зрозуміти, що таке музика. Треба вивчити ноти. Це тим, цим я буду займатися з вересня місяця ось. Замовив посилку одну з Китаю. Типа таку установку спеціальну, на якій можна робити віджимання там на груди, там на плечі, типу на, на біцепс, здається, на всі зони. Ось вона тут. Почта D H L доставляла. Е, так як мене не було вдома зранку, я кур'єр е, доставив жабку. Ось там позаду жабка знаходиться. І він доставив туди. <coughs> <coughs> Позаду знаходиться жабка. Кур'єр доставив жабку, і я її звідти забрав. Перший раз з таким стикаюся, з тим, щоб забирати посилки жабки. Але я тепер знаю, як це працює, так що, блін, я поступово роз... поступово вивчаю дуже багато нової інформації. Це кру- круто. <laughs> Так що, зараз покажу, як це все працює, типу. Це прикольна штука для віджимань, просто я віджимався хаотично, я не розумію, як я віджимався, а ця штука, вона допоможе більше сконцентровано віджиматися на, на груди, наприклад, там більше напор робити. Так що, зараз все побачите. Знову так це виглядає, така коробка тут. Ось. Мультифункціонал Push Hoops. <laughs> Є така коробка. Так, зараз спробую відчинити, відкрити. Як торт. Як торт виріжу. Блядь. О. Так, інструкція. Ось така от штука. Получається. Так, тут ще є якісь наклейки, непонятно. Ось такі ось ручки. Одна ручка і друга ручка. І ось сама ось ця штука. Сама установка. Бля, прикольний пакетик такий. Оптовий. Антистрес. Так. А, о. Прикол, тут якось. Ось одна ця установка. Така. Блядь, офигеть, кайф. А, чітко. Яке воно все класне, таке новеньке. І ось друга ця установка. Воно якось з'єднуватись повинно. Так. Це я знаю. Ось так, це все працює. А, ось так. Якось. Блядь. А, ось все. Все, ось така установка, коротше. І ось виходить трицепс зелений. Зелений на трицепс. Якщо ми хочемо трицепс покачати, ми ставимо сюди одну. Блять, щось воно з великої тоді може. В смысле? Я не розумію.
А, окей. Якщо ми хочемо трицепс покачати, ми ставимо ось зелений тут, тут зайде зелений ось сюди. Ось зелений і тут зелений. І ми ставимо ось так от. Виходить. Одну. І іншу ми ставимо так само. Ось зелений виходить, ось зелений і ось зелений. Це зелений тут. Все. Ми поставили отак два однаково на зелений. І так віджимаємось. І качаємо трицепс. Собі ось таку підвіску. Ось. Таку ось підвіску замовив. Я ж хочу бути, стати діджеєм. Я до цього йду, але спочатку курс гітари закінчу. Це дуже важливо, якщо чесно. Типу, знання музичних інструментів, трохи музичної теорії. Ось це, це важливо для діджеїнгу. Для повноцінного діджеїнгу, а не для просто е, грання для повноцінного діджеїнгу, а не для грання на публіку, так? Ось прикольна підвіска. Це я поклав, ось так це все виглядає. Беремо ось тут одну руку і, звісно ж, там. Так само. Блін, крута штука, тут можна ось так поставити, так поставити. Це також на грудак іде. Синій на грудак, зелений на трицепс. А червоний я не розумію. А ще жовтий, ще жовтий і червоний. Я не сильно шарю в англійському, я переведу це потім. І розповім вам, що до чого. Ось така конструкція. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Якось ще видно мене було. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Одинадцять. Вау! Офігенна штука. Блін, це сама крута покупка за останній час. Охереть. Її можна розкласти, цю розкласти, і цю. І так компактно скласти. Блять, я так люблю мінімалізм ще. Пиздец, це сама офігенна покупка. Коштує всього лиш п'ятсот гривень. Ну, п'ятдесят злотих. Блять, просто топ. О. Короче, поставив на грудак, синій на грудак. Як це все виглядає? Блять. Ось так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять, десять. Заебись.
Офігенна штука. Офігеть. Трицепс можна качати, грудак, там ще щось. Кайф. І чітко все виставлено. п'ятсот гривень коштує. Сама краща покупка за останні... За останній місяць. Блін, я знову перейшов на такі ось носки. Такі носки я носив ще років п'ятнадцять, шістнадцять, коли навчався в Козятині на електромонтера. MrMARS. І тут готується їжа. Тут у нас макарони. Тут у нас е, перець червоний, е, помідори і цибуля. Ось тут все разом. Зараз смажиться. Так, далі ми туди закинемо. Далі ми туди закинемо ось, ось такий фарш. Індичий фарш. Так. Макарони у нас вже приготувалися, вони доходять. Так. І в кінці, як ми це все посмажимо, зваримо, змішаємо, ми додаємо перець чилі. Конкретно вже як будемо смакувати і їсти страву для смакоти, для остроти відчуття. Це кому як подобається. Мені інколи подобається їсти таку острувату їжу. Ось. Я купив собі такий перець чилі червоний. Так, що? Так. Так що досмажую я свої овочі. Кидаю туди. Ось такий фарш. І суперові макарони по-флотськи від містера Марса готові. Я приготував собі їсти, подивіться на цю тарілку. І це кайф просто. Бачите, це макарони по-флотськи з острим перцем чилі. Це просто кайф. До речі, я ще в цьому місці витратив десять тисяч злотих. І це для мене новий рівень. Взагалі, я не розумію цього. Типу, але в цьому місці я дуже багато зробив. Настільки багато, що записав новий трек. Е- поставив на автомат наклейки. Наклейки на автоматі. Це щастя. Я цим заніма- займатися не буду. Я максимум буду брати собі двадцять наклейок і тусувати з людьми, які клеять ці наклейки. Ось. Але це буде не часто, тому що поки що я не можу поставити це на автомат, щоб воно було частіше. Але мені це дуже хочеться зробити. Це дуже простий заробіток і дуже багато можна заробити на розклеювання моїх наклейок з моїм ку ар-кодом. Ось. І я записався в школу гітари. Ось я буду вчитися грати на гітарі. Ось. Що ще?
Поки що все. Типу так, що нормально. Бля, капець. Просто те, що я хотів, те відбувається. Музика, пісні, треки, записи, наклейки, все клеїться, все записується. Блін, я, я радий, я щасливий, я... <laughs> І дуже смачні макарони по-флотськи, всім смачно. Купив п'ятнадцятий iPhone. п'ятнадцятий Pro Max, блядь, білий. п'ятнадцятий Pro Max. Так, вчора я купив собі iPhone п'ятнадцять, зараз я, до речі, знімаю. І ось в сумці в мене лежить чотирнадцятий iPhone. Ось. Ось чотирнадцятий iPhone. Тут ось він лежить. Я зараз їду його продавати. Їду його продавати, він мені не треба. Ось. Тим самим у мене буде зараз десь плюс тридцять тисяч, сорок тисяч гривень. Ну, я думаю, що продам його десь за тридцятку. Він новий коштував сорок дві тисячі. Ось. Так що їду в iSpot, спробую його продати туди. Дівчата розклеїли наклейки, зараз замовимо рамен, будемо їсти, нагодую їх.